Циркуляційні насоси серії Evosta поєднують найсучасніші технології з неперевершеною ефективністю. Насоси Evosta оснащені водонепроникним захистом I P X п'ять, втілюють сертифікований захист із максимальною ізоляцією. Захист від проникнення води у чутливі механічні та електронні компоненти. Використання Evosta значно знижує вартість рахунків за електроенергію. Розумний насос Evosta три інтегрується із системою розумного будинку Smart House. Швидко встановлюється та замінюється завдяки швидкозмінному зручному кріпленню. Універсальний для різних потреб, завдяки окремим режимам економного використання або підвищення продуктивності. Високий захист та вологостійкість. Запатентована технологія гідроізоляції чутливих компонентів насосу. Захист від перевантаження. Отримайте детальне уявлення про переваги циркуляційних насосів Evosta. В офісі компанії «Енергія води» наявно представлені моделі Evosta, Evosta два та Evosta три. Також запрошуємо до магазинів наших партнерів-дилерів по всій Україні.